Знову привіт, так незвично вітатися вже втретє, тому що в мене зараз марафон пісень, їх представлено дуже багато, я хочу їх багато-багато послухати, щоб потім був час їх монтувати, викладати, щоб ви дивились, коментували, і все всіх було добре. Так, я вже записав Хорватію, сюди. Я записав Естонію, сюди. Заходимо на канал, там є плейлист Євробачення двадцять двадцять чотири, листаємо, обираємо своїх фаворитів, дивимось, слухаємо, коментуємо. Мені треба ваша активність, тому що я ж активний, я ж знімаю ці відео. І досить активно їх знімаю, але досить пасивно викладаю. Наступним в алфавітному порядку серед пісень, тобто країн, які я ще не слухав, це Ісландія, Hera Björk, Scared of Heights. В Ісландії там, <laughs> звісно, такий зашквар з цим палестинцем, на якого були високі ставки у букмекерів, що він виграє. Він одразу взлетів після оголошення, тому що він палестинець. Але він не виграв, виграла ця чудова жіночка. Зараз я послухаю її виступ.
Look how far we made it.
Ой-ой-ой-ой.
Standing on the edge of a
Це Брі Ван де Камп, я зараз дивлюся «Відчайдушних домогосподарок».
I want to take
Вона якраз в третьому сезоні десь зникла. Ну, сьогодні повернулася вже. Я не люблю госпел пісні.
crashing into you. We could
Така шведятинка, а ще приправлена плагіатом на цього Ньюмана дві тисячі двадцять першого року.
diving with my
Ой, ну це нафталіновий дуже.
still drowning in this rushing.
Нафталінова шведятина.
We
Але вона дуже мила. Мені дуже подобається, що люди займаються творчістю, не дивлячись ні на що, і ходять на конкурси. Я не хочу зараз, це не шеймлю її ні за що. Я просто здивований, що е, кастинг Ісландії дозволяє, і це круто, артистам будь-якого віку від, відвідувати власне відбір. І вона виступає впевненіше багатьох заявок, які я бачив до цього. М-м-м.
I feel it coming.
Цікаво, це передзапис якийсь? Я, правда, щось scared of heights, боязнь висоти. А, і вилізла на сходи. Це дуже мило.
Never got it right.
А.
Heights, but the truth is I'm still falling if I kiss you goodbye.
Стоп, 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 стоп.
Of heights.
Якесь таке дивне. На сайті Eurovision World, де я знаходжу всі топи і там дуже зручно. А, був фінал, в якому виграв цей палестинець, а вже в суперфіналі, там де змагаються двоє, цікаво дуже якийсь такий формат, вона його виг... ну, обігнала. Зовсім не трошки, але обігнала. Ой, так дивно, там якийсь перший раунд теле плюс журі, потім якийсь другий раунд теле. Як це? Коротше, нічого не розумію. Напишіть, будь ласка, про цю систему, як це в них працює, чому так все якось складно. Ой, ну що я вам скажу? Це має місце бути, це прям от формат-формат Євробачення. Ісландія така з року в рік, знаєте, то в неї щось дуже круте, то в неї щось дуже нудне або не, незрозуміле, то в неї якісь прям топчики всім дуже подобаються, ну, як мінімум, єврофанський спіл... спіль... Начала. Начала. Як мінімум в єврофанській спільноті. Цього року це півфінал. Очевидно, що це півфінал. Бажаю успіху, і так далі, і тому подібне. І вже хочу перейти до наступного учасника. Хі-хі. А ви дивіться тут наступне відео. Віконце.